Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Блогерка Анна Алхім опинилася в центрі скандалу через нібито зневагу до української мови. Проти неї висловились декілька відомих медіаперсонажей. Зокрема, інша блогерка Олена Мандзюк пред'явила їй за прослуховування російських пісень і підтримку Путіна. Анна відповіла на це, що Путіна ненавидить, як і всі українці, а її скандальні заяви були зроблені за декілька років до повномасштабного вторгнення. З того часу вона змінила свою думку. Також вона заперечила, що танцювала на алеї пам'яті в Хмельницькому через зневагу до військових. Алхім повідомила, що просто вийшла з ресторану і зняла відео. Вона не знала про те, що позаду меморіальне місце. Потім до конфлікту долучився відомий блогер і волонтер Сергій Стерненко. Алхім має сісти за глорифікацію агресора, написав він в соцмережах. Також розібратись з Алхім закликав екс-військовий і холостяк Олександр Терен. На підтримку Анни тим часом висловилась художниця Соня Морозюк. Я знаю, що таке цькування, добре знаю і знаю, як ніхто не пише і не говорить про добрі якості або справи. Це ж не так цікаво, а ще знаю, яка ти людина, людина з великої Л, люблю, написала художниця в Інстаграм Сторіс. У нас є уряд, якщо президент скаже, що не можна в авто слухати російську музику, тоді не буду її слухати, тому що я хочу жити в своїй країні, а коли мені каже якась Лена, то мені пох. Вона думає, що вона диктатор, а вона просто хвора. Лена, ти хвора людина, зазначила Анна в своєму інстаграм. Також обидві блогерки виставляли погрози на свою адресу від прихильників одна одної і закликали реагувати правоохоронців.
Я ніколи не думала, що у нас так багато вати. І не тільки російськомовних, чогось всі так вчепилися до російської мови, Олена проти російської мови. Але ж це така, знаєте, підміна понять, тому що я виступала проти українофобства, проти поплюження української мови, насмішок, символіки, з прекрасних традицій, з української мови, про просування абсолютно всіх російських наративів та обожнювання всього російського. І, і на жаль, це є дуже багатьох людей, як показала ця ситуація. Скільки я сьогодні отримала погроз, мені здається, ніхто ніколи в Україні стільки не отримував.
Она поняла, что она немножко перегазанула. Ну, я так, пон- я так думаю, может быть, как бы нет. Ну, с этим хамством, с грубостью. И потом вийшла она в сторіс. Я та не очікувала, боже, що, що це робиться, мені погрожують. Поэтому не трогайте, как бы, говно гонять не будет.
Ребят, сейчас было только что в аэропорту покушение на нас. Э, Думали, что это мой чемодан, но и подкинули туда что-то, но это оказался чемодан Марины. Вот, э, я, пожалуйста, знакомые, близкие, не звоните, мне сейчас не до этого. Я хочу отойти от этого шока. Фу, кошмар. Просто кошмар.